Гарне містечко, друзі. Якщо хто втомився від суєти великого міста, від Кракова, то й може приїхати сюди Величко, не так далеко, і може емоціонально відпочити від Кракова. Або може хто живе трішечки далі, то теж приїхати і прогулятись цим містечком доволі приємно. Піднімемось туди, там брама відкрита, подивимось, що там всередині.
No, to może ten dziadek nie ogarnął, że tam został dziewczynki.
Tam gdzieś wykolegowali.
Якась свята жіночка оберігає двох маленьких чоловіків. Що це є?
Ага, це музей. Це у нас музей. Стабілізатор живе своїм життям, знімає те, що йому хочеться. Розумна електроніка, так? Замкова архітектура така всередині. Непогано, непогано. Угу. Ну, бачите, Величці копри, копальня на кожному кроці. Копальня безпосередньо поруч з костьолом, я так розумію.
Цікаве містечко, я вам скажу. Чекаємо, поки приїдуть авто. Маленькі вулички такі старовинні будиночки. Ресторанчики різного формату. Якийсь фігуристий ангел неоновий. Все якесь таке лялькове в цій величці. Паркомат на сонячних батареях. Ще раз подивимося на копальню. Малесенький парк. Ну що, куди піти далі? Куди піти далі, друзі, бо я тут жодного разу не був. Не уявляю. Не уявляю, де тут що. Ось група людей пішла направо, а ми підемо прямо, не наліво. Ну що ж, друзі, в цілому, я так розумію, це і є центр Велички. І на цьому наша подорож з вами по цьому чудовому місту Скінчиться. Ну, ще трішечки пройдемось, ще трішечки познімаю для вас. Аптека. Позаду у нас там залишився то такий маленький банк. Туалета мийська. <laughs> Ну, це, можна сказати, центральна площа, так? Центральна площа Велички. Автобуси ходять. Ну, тут можна 304 або 204 доїхати і до Кракова. Ну, ми спробуємо поїхати потягом. Не знаю, який там інтервал між потягами на Краків. Гарненько люди відпочивають. Гарно.
Tak, ale on wszędzie.
Гарна атмосфера. Будемо просуватись. Будемо просуватись до залізничного вокзалу місцевого. Це риночок такий, напевно. Маленько, гарненько, симпатичненько. Дякую за прогулянку, друзі. Ще що-небудь подивимось.